Привіт, привіт, мої милі друзі! Е, я вирішила зняти невеличкий блог читання однієї книги. Книги Кена Лю «Прихована дівчина». Це збірка оповідань Кена Лю. А, хто не знає, не дивився відео минулого року, його збірка «Паперовий звіринець» просто заполонила моє серце, а, заполонила пошуки тієї книги. Я її десь орієнтовно місяць шукала, поки я її знайшла на Оликсі. Якась добра людина вирішила продати, поділитися, так би мовити, своїми скарбами бібліотеки. А, і ви знаєте, я прочитала і я була в захваті, тому що це суміш науково-популя... наукової фантастики, розповідей ам, китайця, американського, о боже, китайця, американця китайського походження. Я прочитала, раз, два, три, чотири, я прочитала вже чотири оповідання, і кожне з цих оповідань, а, ну, мені дуже нагадує «Паперовий звіринець», як би дивно це не звучало, тому що автор один і той же. Але ось е, теми, які він чіпляє, вони мене тригерять. Це теми збереження традицій, це теми збереження сім'ї, моральних цінностей, незважаючи на той науковий прогрес, який саме відбувається. Адже тут, наприклад, в цій книзі я вже прочитала оповідання про майбутнє Землі, інша позаземна цивілізація Тоніни, які заполонили землю, які намагаються біологічно апгрейдити людей, людський організм, які живуть Можна сказати, що вони безсмертні, безсмертні. Їхній мозок, він постійно оновлюється, тобто клітина за клітиною наслоюється, верхні клітини відлітають, і таким чином те, те, те саме стосується і тіла. А в них шість рук, ем, в них шість рук, дві пари ноги, а вони десь орієнтовно два з половиною метри ростом. Вони можуть читати, звісно, твої думки. Вони людей апгрейдять таким чином, що вони роблять, знаєте, певний порт в твоєму хребті, і таким чином вони спілкуються з людиною, тому що просто такого голосу, як у нас, в них немає. Це дуже цікаво, дуже цікаве сприйняття їхнього світу, тому що якщо людина десь помилилася і зробила якийсь поганий вчинок, вони цю людину не вбивають, не страчують, нічого з нею не роблять поганого, вони просто з допомогою певних медичних, навіть не знаю, це навіть не експерименти, тому що для них це вже така історія, яка має місце бути. Тобто вони цю особистість, вони вважають, що в людині є декілька особистостей, і одну з, з таких нехороших особистостей вони її просто знищують всередині людини і лишають пам'ять лишень про якісь певні хороші події. І людина проходить так званий період відно, відродження, і вона не пам'ятає, що саме з нею сталося, там, коли, коли, коли це саме відбувалося. В неї лише є ті спогади, які її лишили, які дають їй хорошу згадку про її хорошу сторону. А, дуже цікаво, тому що я тут навіть підкреслювала, підкреслювала, ем, яким чином. А, ви знаєте, мені просто дуже цікава саме, ем, мені дуже цікава саме робота дії мозку, і тут якраз і є історія того, що дані Тоніни, вони вважають, що насправді введеними ми є не в оману, тому що ми не можемо стверджувати, які спогади є справжніми, які помилковими. А, бо дійсно, чи бувало таке, коли, наприклад, ми собі щось фантазуємо а, в, в себе в мізках, і мозок, можливо, це навіть сприймає як якусь частину вже реальності, яка начебто відбулась, але це лише є певна фантастика. І їхній підхід на погляд людини теж є дуже цікавий, тому що вони намагаються дивитися на людину розділено. Тобто є перелякана дитина, яку ще можна врятувати, є сердитий озлоблений чоловік, який вже безнадійний. І вони намагаються таким чином встановити людині порт, і щоб видалити певні негативні, негативні спогади. І таким чином звільнити людину від життя, в якому є ці спогади. Тобто людина буде вільною, від цих привидів своїх жахів минулого життя, без такої минулої пам'яті. Дуже цікавий погляд його. Порушується тема настання майбутнього, яке вже є зараз. І, тобто, знаєте, герої Кена Лю – це люди, які намагаються боротися, навіть не боротися. Він показує якось дуже красиво сторону антагоністів і протагоністів. Типу, ті, хто за класичну систему, яка от була вчора, і цим всім нам знайомий світ. Тут, знаєте, тут в цій книзі підсумок ось цих чотирьох розповідей, які я прочитала, це вже більше про те, чи дані персонажі, які вже не є повністю людьми, чи вони можуть зберегти в собі в люд... чи вони можуть зберегти в собі людяність, вони спонукають замислитись над тим, чому люди саме тримаються часто за минуле, за якусь символіку. І е, чи можна, чи можна знову ж таки притримуватися класичних людських традиційних цінностей, маючи такий контакт з великим світом, і чи можна взагалі бути приналежним до світу людей, тому що ті люди, які тут в нього описані, уж вони вже певною мірою мало чим нагадують людей. А, тому буду тримати вас на зв'язочку, і коли буду читати наступні оповіді, буду ділитися своїми думками. Привіт! Привіт, мої милі друзі! Так, я вже з мікрофоном! Тепер звук буде якісно краще, якщо я, звісно, не буду забувати його заряджати. Я сподіваюся, що зараз мене вже краще чути. Ой, ви знаєте, сьогодні день ем, такий плавно насичений. Я вранці позаймалась йогою, потім попрацювала і читала. У мене ж зараз влог читання прихованої дівчини Кена Лю.
І, ви знаєте, прочитала я оповідь одну «Богів не закуєш». Мені дуже сподобалось. Да, я не одну прочитала оповідь, я сьогодні прочитала е, дві оповіді. Е, одна мені якось, е, вона цікава, але пройшла повз мене. Е, це стосовно криптовалюти, стосовно розрахунків криптовалютою, стосовно того, яким чином можна е, співпрацювати з благодійними організаціями. Тобто, знаєте, коли для тебе е, світ грошей – це завжди щось, що підкріплене золотом або якимись державними гарантіями, то криптовалюта – це зовсім інша тема, фінансова тема, вона, звісно, цікава для мене, але не настільки. А розповідь «Богів не закуєш» мені дуже сподобалась, тому що вона розповідає про так зване цифрове безсмертя. Цифрове безсмертя – це коли людина, яка перед смертю дає дозвіл на використання всієї інформації, що є в ній, тобто будь-які набудовані електрон... е, нейронні зв'язки, будь-які наративи, будь-які патерни поведінки, це все зчитується з головного мозку. Я не знаю, настільки це можливо, але у всесвіті Кена Лю це можливо. І е, далі, е, типу, ця людина якби продовжує життя. Тобто вона розуміє, що фізично її немає, я так думаю, але е, уже штучний інтелект, уже така м, нова нейронна е, мережа е, намагається жити і далі е, проводити свою роботу. Тут оповідь іде про геніального інженера комп'ютерних систем, якого компанія не хотіла втрачати як працівника, але знали, що в нього тяжка хвороба і він не зможе вижити, і лікарі йому нічим не могли вже допомогти, тому він дав згоду на копіювання інформації свого мозку. От просто дуже цікаво, тому що я в деяких книгах вже читала про так звані мізки в банках, які можуть керувати всесвітом. В Кена Лю вони називаються боги в хмарах, які керують живими людьми на планеті. От дуже цікаво, дуже цікаво і рекомендую. У-ху-ху. Добрий раночок, друзі. Я сьогодні суцільна локал-легенда. Я трішки посвічу своїм незадоволеним обличчям. Я сьогодні вранці збиралася йти на йогу, і я успішно пропустила заняття з йоги. Чого так сталося? Я просто переплутала час.
Я трішки прихворіла, і я вже другий тиждень не бігаю, і у мене варіації тільки йога і спортзал. На даному життєвому етапі спортзал, мабуть, серед бігу йоги займає третє місце по моєму бажанню туди потрапити. Тому думаю, що в планах я, мабуть, сьогодні або завтра таки піду. Тому що на завтра вже місць немає на йогу іншу. А, жесть. Проте, поки я успішно, несвідомо пропускала заняття з йоги, я почитала е, оповідання Кена Лю, і мені є чим поділитися. Зараз розкажу. А вони, знаєте, дійсно як пов'язані між собою, тому що там є різні періоди описані. Період того, коли тільки почали е, людей е, таким чином пересаджувати в, в хмару їх свідомість. І е, були люди, які е, своїх релігійних міркувань або своїх моральних переконань е, не хотіли такої е, трансплантації. Тобто вони хотіли лишатися е, так, як воно було, помирати природною смертю, не порушувати будь-якого такого а, свого порядку дій. І тут оповідається інша сторона, позиція цих людей, які все ж таки намагаються ем, зберегти пам'ять про минулі покоління, зберегти ті традиції, зберегти самі звичайні походи в кінотеатри, зберегти ем, відвідування якихось балів, дискотек, знаєте, випускних вечорів, тому що тут штати описуються, і в них дуже популярні ось ці випускні вечори були. Тому там катання на велосипеді, ще дуже багато всього. Вони намагаються якимось чином підтримати цю інфраструктуру, так як людей все менше і менше, адже в хмару переходять навіть не то, що люди там похилого віку, а навіть молодь, тому що вони відразу хочуть потрапити туди, адже там є якісь інші нові можливості. Друзі, ви знаєте, читаю «Приховану дівчину», і сьогодні мені на очі потрапила новина про те, що багато письменників дають позов до суду стосовно незаконного використання штучним інтелектом їх авторських робіт, що типу штучний інтелект на їхніх роботах навчався Писати, мислити, відбудовувати певні алгоритми, таким чином, начебто копіюючи мислення даних авторів, і що це є незаконно. Ну, ви знаєте, коли читаєш такі новини на фоні прихованої дівчини, думаєш, ну, це ще просто нічого порівняно з тим, що відбувається тут, але розумієш, що це якісь такі перші дзвіночки цього всього нерозуміння чи розуміння того, що світ не може бути вже інакшим. А, наприклад, зараз я читаю про те, як дівчинка, яка народилася саме в хмарі, вона народилася, тобто її створили, створили такий певний алгоритм, створили на основі ем, ем, мисленнєвого алгоритму її батьків, які теж знаходяться в хмарі, або хоча б одного батька, цього достатньо, то батькові достатньо це все зробити. І виявляється, що людина, дійсно людина, почала пояснювати, як це їсти помідори і як він смакує, то вона почала розповідати, що вона, що вона дуже багато, що вона скуштувала всі сорти помідорів, які є тільки в світі, адже її брали на тестування помідорів. Вона перепробувала всі сорти від Амал до Чері, що здивувало нашу головну героїню, яка уточнила, невже машини розробляють рецепти, що люди ніколи не впоралися б належним чином. Рецепти мали бути смачними, а також містити інгредієнти, доступні з урахуванням технологій сучасного механізованого сільського господарства. Було б недобре розробити вдалий рецепт, до складу якого входив негібридизований сорт, який не можна вирощувати стабільно у великих кількостях. Тобто, ви розумієте, використання штучного інтелекту заходить в дуже багато сфер життя людини, і те, що рішення дослідження приймаються набагато швидше, аніж людський мозок може це все опрацьовувати, це грає проти людства. Хм. Звучить страшнувато, насправді, страшнувато. Ну, я десь вже зараз на середині книжечки. А ще, знаєте, тут є оповідь, де розповідається про кіноіндустрію. Про те, яким чином, ну, взагалі те, що кіноіндустрія, сам по собі фільм, має за ось ці дві години, дві з половиною години провести людину певною, певним ланцюгом емоцій, тобто від позитивних до негативних емоцій. І таким чином людина тоді для себе розуміє, чи їй сподобався фільм, чи не сподобався. І в даній книзі виявляється, створення самого фільму можна робити не тільки людьми. Тобто людина не творець. <laughs> Ой, страшно цікаво, просто дуже страшно цікаво.
Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning, good morning. I'm glad to see you. My garble. Друзі, раночок, раночок дуже туманний, дуже туманний. І цим красивий, дуже красивий. А я вчора ввечері читала ще Кен Лю, сьогодні вранці прочитала Кен Лю. Сьогодні вранці була е, оповідь про е, не про пересадку мізків в хмару або в банку, а сьогодні була про інше альтернативне майбутнє, коли глобальне потепління наступає вже таким чином, що земля вся в воді, що людям немає де жити, що люди катаються на екскурсії, щоб подивитися на колишнє місто Бостон і та решту його архітектурних цінностей. А також деякі люди вилетіли з планети Земля, освоюють Марс, тому що ем, зробили там певні такі технології, що саме відбивають ем, сонце, енергію сонця, що там немає таких сильних стихій, і температура на Марсі падає. І таким чином уже на північному та південному полюсі Марсу утворюється шапка снігу. Ось тому обіцяю, що за сто років а, там уже можна буде жити без скафандрів, бо зараз там люди живуть, навіть я не можу сказати, що в скафандрах, якісь там певні такі технології, за рахунок чого вони можуть там існувати. А ще люди живуть у верхніх шарах Венери. До речі, якось була підсіла на канал Всесвіт ю ей, дивилася, і там якраз от про космос, кому ну, теж цікаво, то дуже класно автор розповідає про... Він про багато планет розповідає. Останнє відео я ще не дивилася, але планую подивитися. Саме він розповідав про те, як, як утворилось наше сонце, чому, чи воно утворилось одне, чи ще були якісь зірки поруч. А, ну і за Венеру теж, от саме він говорив про те, що у верхніх шарах Венери, тому що сама планета, вона є однією з найгарячіших, незважаючи на те, що вона друга а, після Сонця, а, після Меркурія, але вона найгарячіша. Гарячіша, гарячіша. А, і, ну, і, і там, якщо і у вчених привертає увагу саме Венера, то привертає саме своїми верхніми шарами. Так, ось. Е, такий екскурс в А, астрономію а, пройдено. Так, тому зараз буду читати. І мені лишилося, здається, там оповідей чотири-п'ять, і вже там має бути скоро саме оповідь «Прихована дівчина». Я думаю, що це щось, можливо, з претензією на мої сльози, адже я дуже плакала над одноіменною, над одноіменною оповіддю «Паперовий звіринець». Але в нього почерк, ви знаєте, от в цій книзі я ще жодного разу не заплакала. Були моменти, звісно, ем, коли він тисне саме на тригери різні. Е, тому так, зараз в мене... Е, я вчора плакала, тому що я вчора не потрапила на йогу. Але мені вчора пізно ввечері написали, що в них там е, звільнилося одне місце. І я така відразу, так, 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 будь ласка, будь ласка. Боже, цей туман, це так гарно. Це так гарно. А, і я сьогодні на десяту буду летіти на йогу. Тому зараз я йду в кав'ярню випити кави і прочитати ще одну оповідь Кена Лю. Потім йога, потім треба трішки попрацювати, тому що треба якось забезпечувати життя своєї кицьки. Ось так ми вибираємо книги для читання. Друзі, привіт! Я сподіваюся, мене чути мій новий мікрофон. <laughs> Я все ж хочу поділитися своїми враженнями про прочитану хвильку. Пішла одна знімати відео. А в прочитаних «Прихована дівчина» Кен Лю. Це друга книга а, даного письменника. Кен Лю народився в Китаї, переїхав в Сполучені Штати орієнтовно в одинадцять років. Зараз він займається тим, що частково і перекладає твори китайських письменників, наприклад, Лю Цисіня. Це автор е, такої короткої науково-фантастичної прози, короткі розповіді, оповідання а, про те, яким чином штучний інтелект, про те, яким чином розумова діяльність людини в розвитку а, робототехніки а, може змінити наше майбутнє, яким чином ми зможемо співіснувати з таким новим майбутнім. Ну, хочеться сказати, що насправді уже це майбутнє частково і наступило, тому що деякі оповідання, які це все описують, це вже існує.
Вони е, трішки такі мелодраматичні історії, вони, звісно, знаєте, як заправлені таким китайським соусом а, з роду наукової фантастики. Е, дуже схожі психологічні прийоми, що із паперового звіринця, на чому я себе постійно ловила, е, на тому, що мені дуже нагадує цю збірку, і якось мене навіть трішки, не можна сказати, що підрозчарувало, але знову ж таки, це ж один і той самий автор, вірно, чому я маю вимагати, щоб ця книга була якоюсь інакшою. Тут, звісно, трішки більше наукової фантастики, менше повернення до його філософських таких роздумів стосовно збереження традицій, стосовно історії китайського народу. Цього тут зустріти можна дуже мало. Тут більше саме такої наукової фантастики. Прекрасна книга. Тут порушуються теми майбутнього, майбутнє, яке вже настає зараз. Тут автор розмірковує про впровадження штучного інтелекту в наше життя, про глобальну зміну клімату, а також про людей, їхні думки і вчинки в усьому, що відбувається навколо. Ну, дійсно, він шанує свою рідну культуру, культуру Сходу, але все рівно це не заважає йому показувати ті проблеми, які може зробити людство, незважаючи на їх якісь релігійні переконання. Тут автор, не можна сказати, що він не нав'язує свою думку, тому що він все-таки використовує, повторюся ще раз, свої такі психологічні прийоми про збереження такої певної людяності в тому всьому, як ми будемо в цьому майбутньому існувати. Я би дуже рекомендувала познайомитися з цим автором. Мені страшенно сподобалося. Ще, знаєте, мене вразило, для себе я виділила єдине оповідання, яке мені надзвичайно сподобалось, це «Сірий кріль, Багряна кобила, Вугільний леопард». Мені дуже сподобалось це оповідання, я трішки вам розкажу про нього. Це оповідання про те, як люди могли випити певне зілля, певний якийсь екстракт і відкрити в собі якусь тварину, яка показує їхній внутрішній їх потенціал, їхні здібності. І, звісно ж, всі люди, діти, які могли, а, до речі, не кожен міг собі дозволити випити даний екстракт. Це мало прийматися рішення там на основі певних таких, можливо, навіть трішки бюрократичних моментів, або якщо ти дуже з заможної сім'ї, то ти міг собі це дозволити. І, звісно, всі вважали про те, що всі мають бути якимись драконами, леопардами, ведмедями, чимось таким великим, грандіозним. І якраз в цьому оповіданні дуже гарно показано про Те, що якщо навіть ти перетворився на якусь не суперпотужну, не супервелику тваринку, все рівно твоя сильна сторона може тобі допомогти. Не обов'язково це має бути сила, це може бути інтелект, це може бути швидкість, це може бути твоя якась здогадливість дуже швидка. От мені це оповідання дуже сподобалося. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд, я вам дуже вдячна за вподобайки, за підписки. Напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з авторами взагалі китайського походження, чи вам подобається от розділ наукової фантастики, як ви до цього ставитеся? Або якщо ви вже знайомі були з Кен Лю, з прихованою дівчиною чи з паперовим звіринцем, тому що над паперовим я ревіла. А, отож, я бажаю вам мирного, сонячного, гарного дня. Бувайте!